Представники благодійного фонду «Гілка оливи» відправили на передову черговий автомобіль на потреби наших Зе Се У.
На запит військової частини та наших воїнів ми придбали оцей чудовий автомобіль для перевезення боєприпасів. Я думаю, що на протязі кількох днів він вже буде переданий в військову частину, де вони її приймуть і будуть використовувати у своїх, значить, цілях для виконання поставлених для них задач. Машина придбана є за кошти, як я вже наказав, спільними з нашими товаришами. І я думаю, що все буде добре.
Машину привезли з Німеччини. Благодійники зазначають, що українська діаспора за кордоном регулярно відправляє сюди необхідні речі для наших військовослужбовців. Вже традиційно до збору та відправлення цієї партії допомоги долучилися і представники компанії LEV Development та SENSAR Development.
Компанія LEV Development спільно з компанією SENSAR ми розуміємо важливість кожного дня допомагати Збройним силам, тому що ми розуміємо, що ця війна буде довгою і вся Україна повинна спільно кожен день боротися до перемоги. Ми допомагаємо і фінансово, і організаційно, і благодійний фонд «Гілка Олива», з яким ми співпрацюємо вже від багато років. Я хочу подякувати всім, хто долучається до цієї важливої справи.
Друзі, сьогодні продовжуємо працювати у місті Запоріжжя та передаємо автомобіль Національній гвардії людям, які дуже мають велику потребу в нашій допомозі кожен день, тому що боронять наше місто, захищають нашу область та знаходяться на лінії розмежування.
Благодійники зазначають, що загалом передали вже понад тридцять машин і зараз намагаються щомісячно відправляти на фронт автівки разом з необхідними для бійців речами. Якщо і ви бажаєте допомогти, то усю необхідну інформацію зможете знайти на сторінці благодійного фонду в Instagram.